Всім привіт, а саме доброго ранку. Він сьогодні в нас є пізній, тому що лише тільки тепер появилось у нас світло.
Так, і тепер, поки це актуально, хочу поділитися з вами своїми покупками, які я зробила. Замовлення всі роблю переважно онлайн, тому що ні, одне є, яке я купляла в стаціонарному магазині. Так, розпочну, напевне, з цієї палетки. Ви знаєте, що я хотіла оновити. Взяла, бо була дуже дешева ціна, купляла її в Єві. Фірма Glambee, напевне, отак називається. Не знаю, пише, що це вироблено в Кореї. Але на замовлення, напевне, власне, магазину Єва. Це їхній внутрішній бренд. Що я можу сказати? В принципі, дуже гарно. Ви знаєте, що я шукаю свою ідеальну таку палітру, палетку, щоб було все для обличчя. По свочах там я зробила, були досить непогані такі, ну от хайлайтер вже досить так за, як то замилився, як називається, не знаю. Рум'яна такі рожево-персикові, зовсім майже непомітні, але на обличчі їх видно. І, в принципі, відтінки якби непогані, але пилить страшенно, на вас нанести дуже важко і потрібно мати просто ідеально м'які кісточки, які б це все гарно розносили. І роблять такі плями, відповідно, її якби я рекомендувати не можу. Відтіночок тут є нуль два, тон нуль два. Гарний задум, гарна, в принципі, непогані відтінки, але якість не до кінця добра, я не дуже нею задоволена. Трошки ніби намагаюся нею користуватись, але не дуже. Так, на сайті Notino була безкоштовна доставка, і мені захотілося люксу спробувати, тому що в мене дуже мало дорогої такої люксової косметики. І тут був ось такий боксик, така гарна пропозиція від бренду Yves Saint Laurent чи Saint Laurent. Ось, і, власне, тут зображено. Це все йдуть мініатюрки, три тональних креми по п'ять мілілітрів і дві таких помада, і такий ніби як тінт, бо це не блиск, це є тінт. В принципі, досить непогано. Єдине, що я відтіночки вже подивилась, не всі мені підійдуть, не всі будуть добрі, тому що є деякі дуже темні. Ось, але отак вона виглядає. Так, помадка. От помадка супер, вона така досить не є маленька, так як я не користуюсь дуже яскравими помадами або використовую дуже рідко, вона мені, в принципі, вистачить надовго. Так, зроблю зараз сводчик. Вона така є холодна, червона. Червоний відтіночок, але такий холодний підтон. Ну, така мініатюрка дуже красиво виглядає. В принципі, помадкою я задоволена. Так само є такий тінт, і тінт, його я також вже наносила. Я його так розношу пальчиком, просто щоб не був такий яскравий. Ось такий малесенький мініатюрка. Тут теж є скільки?
Не пише. Так, відтіночок чотириста один, а помада, а помада, навіть і не знаю, який тут відтінок. Ось так буде, напевне, видно. нуль один пише, але з якої то серії, з якої лінійки, я просто ніколи не мала Сен Лорана, тому не можу сказати. В принципі, так непогано виглядає. Тінт більш холодніший, помада більш така тепліша. В принципі, на губах розноситься непогано і залишається досить довго, досить є такий стійкий. Далі є ось три таких тональних основи. Вони є досить темними, досить є темними. Ну, але, можливо, залишу на літо, або якось можна буде зміксувати. Ну, мене не так відтінки цікавили, оцей світлий. Цей світлий, цей мені ідеально підійде. Ось, і так, наступний, що в упаковочці навіть такий, він теж є досить-досить темний. В принципі, я не знаю теж, як вони там, які, чим вони відрізняються, яка їхня є класифікація, які тут відтінки, бо тут треба дуже довго розбиратись. Я залишу посилання. А, тут є, от, є відтіночки, напевне, вказані. На цьому не бачу. І на цьому також є відтіночок. Буду пробувати. Дуже хочеться мені спробувати, що таке, бо в мене є Estee Lauder тональний. В принципі, ним я задоволена, він як стійкий, такий на вихід може бути. Так, тут є три ось таких відтінки. Хто хоче такий боксик спробувати, можу рекомендувати. І ще взяла, була на знижці ось ця блиск такий. Ну, я думала, що він буде з блискітками, мені більше подобається з блискітками. Він є звичайний такий, відтіночок такий рожевий на губах, він не такий яскравий, як він передається на руці, але він теж є з таким легким таким холодочком, пощипуванням на губах. За ним я б не ганялась, вам його рекомендувати не можу, тому що, ну, такий собі звичайний якийсь блиск, навіть не дуже то мені хочеться ним користуватися. Так, це замовлення я зробила з Notino. Також на сайті Cosibella я замовила, знайшла свій оцей любимий ретинол. Власне, Granactive ретинол, ретиноїд два відсотки від бренду The Ordinary. Він мені дуже подобається, я про нього розповідала в якомусь відео про косметику.
Дуже хороший для початківців, от з нього варто починати, він не зробить ніяких лущень на обличчі, підійде для сухої шкіри, для зрілої шкіри. Це, власне, такий продукт, який працює на пружність шкіри, на такий тургор її. От кому цього бракує, то варто починати, власне, з нього. І коли особливо ви ще ретинолом не користувались, тому цей продукт сміло можу рекомендувати. Ним я користувалась в минулому році, я, правда, не закінчила курс. От мені от такої баночки, в принципі, теоретично мало би вистачити на три місяці. Ну і за три місяці його потрібно закінчити, тому що тут так і вказано, бо ретинол при вскриванні баночки втрачає всі свої властивості на протязі трьох місяців, тому його варто в термін і закінчити. Він мені подобається, буду зараз вводити в свій графік. Також робила замовлення на сайті iherb і взяла собі тональний крем від бренду Enough, але вже взяла вісім пептидів. До того в мене був оцей колаген, в мене тут закінчився термін. І колаген в мене був в тринадцятому відтінку. О, цей також я взяла в тринадцятому відтінку. Зараз нанесу на руку свотчі, аби ви бачили різницю між ними. Що хочу сказати я? Якби такої дуже між ними різниці я не помітила. Так, це є вісім пептидів, а це є колаген. Обоє є в тринадцятому відтіночку. Ніби колаген трошечки-трошечки, ну, чуть-чуть він є темніший. Також він є трошечки плотніший. Мені здається, в нього властивість, власне, перекриваюча є більшою, ніж вісім пептидів. А в роботі можу сказати, що в нанесенні вони обидва є безпроблемні, наносяться гарно, наслоюються гарно. В принципі, рекомендувати можу два. Це такі дуже хороші, бюджетні, підійдуть для сухої шкіри, для нормальної шкіри. Можливо, для комбінованої також можна буде його пробувати, але потрібно буде обов'язково фіксувати якоюсь матуючою пудрою, тому що вони все ж таки є з не з матовим фінішем. Я не скажу, що це дуже вологий фініш або дуже такий блискучий, жирний, ні, але все ж таки його потрібно буде фіксувати пудрою. Для мене це, ну, от, якщо я його взяла, це на рік питання закрите, хоча я купила була ще до того від Erborian такий сі сі, ну він взагалі дуже легенький, я його показувала теж у відео про декоративну косметику. Можу сказати, що я ним користуюсь вже, напевне, третій тиждень, і він зовсім легенький, зовсім непомітний. От зараз принесу баночку і покажу вам, згадаю, про який крем я говорю.
Так, це, власне, ось цей сі сі Red Corrector. Ну, що можу сказати? Він підійде тільки тим, хто от не любить взагалі відчуття, що щось нанесено на шкірі. Він є ось такого зеленкуватого відтіночку, коли його починаєш розподіляти, він підлаштовується під відтінок шкіри. Він дійсно дуже гарно підлаштовується, тому що він йде в одному відтіночку. Його просто от наносиш, і його просто непомітно. От таке враження, що нічого і не нанесли. Тому я не знаю навіть, кому його рекомендувати. Ну, також дуже жирній шкірі, я думаю, що він не підійде. Він підійде більше такій нормальній, схильній до сухості. В нього є, от що добре, це що є ес пі еф, ес пі еф двадцять п'ять, в цьому є ес пі еф, о, в цьому ес пі еф п'ятдесят, це взагалі супер на зиму. І в цьому є ес пі еф п'ятнадцять. Я, якщо чесно, цей коштує сімсот з лишнім, може зараз Чорна п'ятниця, його можна буде зловити десь дешевше. Тут є п'ятнадцять мілілітрів, і цей на iherb я, теж була якась знижка чи якісь акції на загальну корзину, і він мені вийшов, ну, порядку двісті п'ятдесят гривень, ну, тут сто мілілітрів. Я не знаю, дуже не порівнювала склад, тому що це Корея і це якби французький бренд, але він є зроблений в Кореї. Ну, тут кожному вибирати, напевне, ну, це я повторювати не буду. І, власне, чого я його взяла, тому що він якби коректор червоних кольорів, червоних, наприклад, там в кого є купероз, в кого є почервоніння, шкіра червоніє, реактивна, нічого він з цим не працює, абсолютно, він нічого зовсім не перекриває. Це чисто таке от нанести, щоб якби для мене, коли є тональний на обличчі, якась є така своєрідне відчуття як захищеності шкіри. Оце от єдина функція, яку він робить. Він майже нічого не перекриває, відповідно, його дуже рекомендувати я не можу, його майже, ну, просто непомітно. Зараз я його тут так не роз-, не рознесла. І він, мені здається, дуже швидко закінчиться, тому що такого продукту хочеться нанести завжди трошечки більше. А ці два сміло можу рекомендувати на рахунок Yves Saint Laurent, бачите, тут дуже з відтінками. Бо ці, власне, чим класні, в них є такий от відтінок шкіри, просто там без жовтизни, без оранжевого підтону. От це просто такий натуральний відтінок шкіри, і він дуже багатьом буде підходити. Принципової різниці між ними двома я не помітила. Цей більш трошечки плотніший і чуть-чуть темніший. Ну там майже непомітно це, це колаген, а це є вісім пептидів. Ось.
Тому для мене це дуже хороші варіанти бюджетних тональних основ. Я зараз максимально насідаю на бюджетні засоби, тому їх також можу рекомендувати. Наступне, що я купила, це моя одна з улюблених вмивалок для обличчя від бренду Heimish. Ви знаєте, що я люблю їхній гідрофільний бальзам. Так само дуже люблю цю вмивалку. Вона є універсальна, підійде просто для всіх. Тут є дуже велика упаковка, сто п'ятдесят мілілітрів, вона є дуже економна, ем, прекрасна, просто так само на iherb, коли є знижка, замовляю її постійно. Це вже моя, напевне, п'ята, шоста, я не знаю, яка по рахунку, але років п'ять я постійно її купляю. І от коли користуються, наприклад, діти, і я користуюсь, то нам на півроку ось цієї упаковочки вистачає. Прекрасно, просто от справляється зі всім, що має робити вмивалка. Не пересушує, не стягує обличчя, гарно вмиває. Звичайно, що зранку, от я її використовую і зранку, і ввечері. Ввечері як другий етап, зранку як основне вмивання. Моя суха шкіра її дуже сильно любить, вона ще йде з центелою. Там є така біла версія з глиною, мені здається, її я не рекомендую, вона занадто агресивна. А оця підійде просто всім, тому моя рекомендація, можете нею скористатись. Також мене ще питались на рахунок бадів, які я купляю. Ну, дивіться, я купляю досить багато всього. Зараз в період зими, в період холодів в мене постійно є вітамін Д. Наразі беру ось цієї фірми, тому що він йде вітамін Д три плюс К два, і тут К два, власне, йде в М К сім, позначка, що це йде якби натуральний, а не синтетичний К два, тому беру ось цей. П'ємо курсами в зимово такий осінній період, ранньою весною ще влітку ми його не приймаємо, але от осінь, зима і початок весни постійно п'ємо курсами по одній таблеточці даю і дітям. Тут є дві з половиною тисячі одиниць. Така середня доза, іноді купляю і більше, але зараз взяла ось ці, це вже третя баночка, тому що у нас є четверо і, відповідно, ділю на всіх. Тут є шістдесят таблеточок. В принципі, можна сказати, непоганий. Дуже люблю цієї фірми цинк. Купляю його зараз, ось, щоб ви розуміли, що це свіжа, нова купила, тільки ще не відкриваю. Тут є двадцять п'ять міліграм цинку. Ця вже закінчилась з минулого року, і тут в мене є ще трішечки п'ятнадцять міліграм, але на зиму, в період, коли от починаємо, відчуваємо, що е, трошки таке самопочуття, якби підхворіли, беремо цинк в комбінації з вітаміном С, також беру цієї фірми, він в мене закінчився, але я маю зараз ще інший вітамін С, зараз теж покажу.
В такій комбінації плюс вітамін Д, і прекрасно дуже допомагає імунітету справитися з будь-яким вірусним захворюванням. Звичайно ж, це не є основне лікування, але в принципі в багатьох випадках ми обходимось ось такими БАДами. В інші випадки, там, наприклад, просто так, ми не приймаємо ні вітамін С, я більше надаю перевагу вітаміну С з продуктів, це як квашена капуста, будь-які цитрусові, болгарський перець, ну і всюди, де вона там знаходиться в найбільшій кількості, власне, вітамін С. Але коли от захворіли, для підтримки, для відпірності організму приймаємо ось таку комбінацію, плюс вітамін Д. Ой, sorry. Плюс вітамін Д, ви бачите, у мене теж його є багато. Тут нова, тут ще також є, і ця вже є порожня, бо вже одну ми випили в цьому сезоні, власне. Беру його ще, також є від Now, там гарна така пропозиція. Ось, і батькам беру вже другий рік поспіль ось таку добавочку, тому що їм багато капсул розписувати, що, коли, з чим приймати, вони не дуже так це хочуть, але ось таку е, добавочку. Тут іде вітамін С, вітамін Д, цинк і селен. От на двох них я купляю ось таку одну чи дві баночки на сезон, вони в мене також пропивають. І теж, в принципі, непогана, тут гарний склад, дози невеличкі, але для підтримки імунітету також їм це беру і приймають. Так, ось такий ще вітамін С, він іде, правда, в порошочку, він не є такий зручний, як мені, ну, але в мене його ще є тут половина баночки. Це так само розвожу на водичку, там є прописано скільки грам, але я беру пів кавової ложки, я вже так випробувала, що це, власне, буде плюс-мінус та доза, яку рекомендують. Також на водичку розводити можна на сік, ну, на будь-який там рідкий продукт, будь-яку рідину. І ось разом з цинком приймаємо так само цей вітамін С, коли відчуваємо, власне, що захворіли. Теж його можу рекомендувати. Зараз на постійній основі, так само разом з цим вітаміном Д, ми приймаємо всією сім'єю омегу. Омегу беру також різну. Цього разу взяла ось цю від Now. В принципі, якби чогось суттєвого, ну так, видно, що трошки якби покращується і стан волосся, і в загальному для імунітету, для серцево-судинної системи нам омега потрібно, тому що я, не, я думаю, що ми не доїдаємо всі доброї риби. І ця мені подобається, бо вид риби мені підходить тут, який є. Власне, обираю завжди, щоб були якісь анчоуси, щось ось такої дрібненької рибки, щоб не було ніякому разі там тилапії і тому подібне, бо там багато е, металів, чого там та риба збирає в собі, щось я теж таке вичитувала, тому оця мене, в принципі, задовільняє, приймаємо. Також, оскільки в мене низький ферритин, я завжди купляю якесь желізо на iherb. Цього разу взяла ось таке двадцять вісім міліграм. Ще є там такий, і тут також я беру, тому що тут є і вітамін С в складі, якби всі кофактори є. Фолієва кислота, вітамін Б дванадцять і, власне, желізо. Також даю дітям, бо в них також є низький ферритин. От в кінці літа, в кінці серпня я завжди здаю аналізи. Раніше мені ці аналізи рекомендували якби лікарі, а тепер я знаю, у мене є такий певний список аналізів. Це є загальний аналіз. Здаю аналіз на білок, на загальний білок в організмі, на ферритин здаю аналіз і на вітамін Д здаю аналіз. І бачу, що всі показники є досить на низькому такому рівні, відповідно, приймаємо тільки після здачі аналізів. Якби вже я, я, я раджу своїм там сімейним лікарям, але в принципі я так вже навчилась, що ем, такі як желізо, як вітамін Д, я можу сміло призначити і собі, і своїм дітям самостійно, тому що це вже роки досвіду, тому, відповідно, такі бади можу призначити сама. Також купляла ще ось такий магній. Він іде як і для підтримки нервової системи, також дуже добре, власне, оця форма магнію, яка тут є, якби і для травної нашої системи. Не знаю, як воно діє, але такий також час від часу курсом можемо пропивати, власне, магній. І купила ще цього разу попереднього замовлення, взяла комплекс вітамінів групи Б. А через те, що я знаю, що якщо є брак вітаміну Б дванадцять, власне, желізо засвоюється дуже погано. Ну і тут є весь такий якби комплекс і Б один, і Б два, і ніацинамід, це, ніацин це є вітамін Б три, Б шість, фолієва кислота Б дванадцять, біотин, тут є холін ще навіть, е, ну і деякі інші. Е, дуже гарний, як на мене, виявився комплекс. І тут дози є такі нормальні, бо зазвичай в тих Б-комплексах є дуже сильні такі великі дози, тому я такі великі дози не люблю приймати, а от в таких цих я його ще не розпочинала, тому що п'ю желізо і в ньому також є Б дванадцять, я не знаю, чи то не буде забагато, відповідно проп'ю желізо, приступлю до оцього Б-комплексу. Ось такі мої одні з улюблених бадів, зараз також є знижки, можна відстежувати і щось собі з цього придбати. І ще один продукт, який я зараз приймаю от на тривалій основі, це, власне, є Біфрен. Це такий, якби, Досить натуральний, він не викликає залежності, але знову ж таки це мені призначила моя лікар, психотерапевт, тому що під час війни я зверталась до лікаря, до психотерапевта. Перед тим я приймала зовсім інші препарати, але в мене були якби на це такі навіть не тільки психоемоційні такі зриви, стани, а в мене вже було на фізичному рівні, тому що у мене почалось, по-перше, під час кожної тривоги я дуже починала от тремтіти і не могла ніяк себе заспокоїти. Зупиняв мене лише гідазепам, але я зрозуміла, що це ненормально. Відповідно, вона мені прописала була курс три місяці якихось, ну, цього я не буду препарату називати, тому що я розумію, що це індивідуально, тому що чоловікові вона прописала була зовсім інші препарати. Ось, а, і крім того, що в мене було таке тремтіння, в мене почалось таке якби свербіння от взаді в потиличній зоні. І під пашками я, ну, таке враження, як якийсь псоріаз починався чи що, тому я, власне, звернулася до психотерапевта, до лікаря за допомогою. І пропивши курс, власне, була тих попередніх препаратів, в мене це все зникло було. Гідазепам вона мені сказала брати тільки в таких якихось критичних ситуаціях, коли от, ну, якісь там от ракетна там небезпека, атака, вірніше, коли там, бо ми досить так, ми хоча живемо в, ніби якби на заході України, ми живемо у Львові, але наш офіс знаходиться в такому місті, це, власне, туди прилітало вже три ракети, це от дві ракети десь за пів кілометра і одна ракета десь за двісті метрів. У нас там такі стратегічні об'єкти є. І, власне, трошечки мене воно дуже так е, стресануло. І біля дому у нас дуже часто чути ракети, коли вони летять, і, відповідно, потрібна була допомога. Тому так само вам рекомендую, якщо ви з таким стикнулися, зверніться до лікаря, бо з цим жартувати не можна. Ми повинні бути міцними, ми повинні бути здоровими, тому що це ще навіть не кінець війни, а ми повинні, змушені будемо відбудовувати нашу Україну. Відповідно, потрібно про свій такий психоемоційний стан також дуже сильно дбати, бо, власне, він є запорукою нашого ще й фізичного здоров'я. Відповідно, зараз буду три місяці пити біфрен, дві таблеточки зранку і ввечері, але нікому цього не рекомендую. Просто хочу закликати і наголосити, що якщо у вас є така проблема, зверніться до лікаря, бо такий лікар так само дуже багато допомагає, як і будь-який інший лікар у нашому житті. Тому всім бажаю міцного здоров'я і фізичного, і психоемоційного. І тримаємося, і рухаємось вперед, і лише до перемоги.
Так, ще якщо говорити про маски, в мене ось тут їх багато. Ви бачите, в мене є і Elemis, і ем, I'm From, і оці DERMASKILL. Ну, багато в мене є масок, це все є маски для обличчя. Але дві хочу виділити, які мені найбільше зараз подобаються і вважаю, що вони дуже гарно працюють. Це є, власне, ось ця від The Ordinary глиняна маска, вона йде чорною і в своєму складі вона має ще саліцилову кислоту. Власне, для очищення і відбілення наших сальних ниток, для очищення пор вона, в принципі, досить є бюджетна і працює непогано. Вона є в двох розмірах, п'ятдесят мілілітрів, ось така, як в мене, і є ще у великому розмірі. Тому її можу також рекомендувати. І найкраща зараз з усіх масок, яка в мене є, яка мені найбільше подобається, це є масочка цього бренду DERMASKILL. Вона йде з вітаміном С. Маска підійде просто усім, от всім типам шкіри, кому потрібно зволожити обличчя, освіжити обличчя, кому потрібно попрацювати, власне, з тоном шкіри. Дуже хороша маска. Зараз знаю, я її собі також ще дозамовила, бо зараз на неї дуже гарна знижка. До речі, Чорна п'ятниця, можна собі закупити і скористатись цими масочками. З такого бюджетного можу також порекомендувати ось цей флюїд. Це йде тонік такий з центелою азіатською на холодну пору року, дуже хороший. І від цієї, власне, серії є ще дуже хороший крем. Це бюджетна лінійка, він буде гарно захищати, буде гарно зволожувати. Це є звичайний базовий тонер, такий більш густіший, такий гелеподібний, непоганий, в принципі, задоволена, користуюсь я, навіть чоловік іноді юзає, так само йому дуже гарно зволожує обличчя. От, дуже хочу рекомендувати ще, власне, оцей крем для зрілої шкіри, для шкіри з першими віковими змінами. Це дуже хороший базовий універсальний крем, він йде вже як анти-ейдж, в складі має декілька пептидів. Він просто от безпроблемний наноситься, шкіра не жирна, водночас дуже захищена, зволожена. Так само користується моя знайома одна, я їй теж рекомендувала цей крем, в неї жирна комбінована шкіра, вона його бере вже другий раз, він в неї на повторі, тому що от в кремі, в принципі, поєднано все, і ціна, і якість, і результат дуже хороший. Відповідно, кремчик комфортний і так само можете звернути увагу, я не знаю, чи на нього буде знижка, але можна так само собі придивитись, кому потрібно.
А я, власне, напевно, вже буду завершувати відео, то я сьогодні наговорила вам дуже багато всього, але хотіла з вами поділитись максимально більшою кількістю інформації, власне, тому що на нас чекає такий період, як Чорна п'ятниця, так звана, тому, можливо, комусь щось буде в пригоді, в нагоді, якась інформація. Власне, а вам бажаю, щоб ваші покупки всі були виваженими, щоб не були спонтанними, щоб були лише корисними та приємними. Бажаю також вам спокійних днів, спокійних ночей. Бережіть себе, пильнуйте себе і до зустрічі у новому відео. Всім па-па!